Ще один будинок буквально на минулому тижні. Ми вже його придбали, бо в попередньому відео я показував, що е, домовились вже там, де бабушку забирають на вихідні, е, на вихідні на е, зиму, і вони вирішили продавати. То цей будинок, бачите, ми вже придбали, так що він е, цегляний, великий. Да, там всередині меблів немає. Е, Треба буде, звичайно, щось під себе підробити, але будинок великий. Отакий є і сарай. Тому що ситуації в людей бувають різні. Город великий, ще й навіть кукурузу залишили попередні власники. Так що е, якось так. Оце ми такі також е, проводимо. М, Є в нас така програма, да, що безвідсоткове м, погашення боргу за будинок. Оце таким чином. Тому пишіть, що ви з цього думаєте.